Дорогі брати і сестри, шановні християни, волиняни, і в цей весняний день я хочу для вас усіх, для себе також, сказати звичні слова, але які наповнені величезним змістом, надією і Божою силою. Христос воскрес! До нас прийшло свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, в який ми один одного так вітаємо і підтверджуємо це, що Він по правді воскрес, тому що і нас Бог воскресив для нового життя, і нам Бог дав нову надію, незважаючи на такі трагічні часи, в які переживаємо ми в теперішній час в нас на Україні, і незважаючи на те, що ми продовжуємо чути вістки, які засмучують нас сьогодні, я хочу іще раз повідомити, що перемогу уже звершив Ісус Христос. Перемогу над злом, перемогу навіть над самою смертю. І ми, вітаючись цим святом, кажемо, що і це зло, яке прийшло в нашу державу, воно теж буде переможене добром. Тому що добро сильніше за зло, життя сильніше за смерть, світло сильніше за темряву. Я вітаю вас, дорогі брати, сестри, служителі церков. Я вітаю іменем нашого Спасителя Ісуса Христа, який і вчора, і сьогодні, і повіки залишається тим самим. І як підбадьорення для нас хочу нагадати слова апостола Павла, які записані у першому післанні до Коринтян, 15 розділі, 57 текстом. А Богові дяка, що Він Господом нашим, Ісусом Христом, перемогу нам дав. Виявляється, вже перемога дана. Яку ж перемогу ми вже можемо святкувати через Воскресіння Ісуса Христа, яка вже дана нам? Перемога над смертю. Хто знає Ісуса Христа, то той знає і життя вічне, то той знає, що Христос був мертвий і ожив, і дав нам надію на безсмертя, і дав нам надію на вічність у Його царстві. Скажіть, хіба може бути більшим підбадьорення, як те, що все прекрасне для дітей Божих чекає в майбутньому? А на цій землі цю перемогу ми святкуємо тим, що вже дякуємо Ісусу Христу за вічне життя, яке Він нам приготував. Христос Воскресінням дав перемогу і нам дав право перемагати цей світ в якому ми живемо, світ з скорботами, світ слізьми і з війнами. Але Христос сказав: будьте мужні, я переміг світ. Що це означає? Що над цими скорботами, над цими переживаннями ще є Божий контроль, є влада Бога. І якщо ми знаємо, що для нас Бог є добрий пастир, то Він ніколи-ніколи нас не залишить наодинці із переживаннями, які прийдеться переживати в цьому світові. І для нас ознакою перемоги над світом – це наша віра в Божі обітниці, не в те, що в світі говориться, не ті чутки, які приходять до нас, але те, що сказав Христос, воно завжди залишається незмінним. І перемога Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа дало і нам перемогу над всяким гріхом. Саме страшне, що може бути в долі людській, від чого приходять всі, без винятку лиха, горе, це гріх у людському серці. І коли людина вчасно не зауважить, коли вона його не переможе, цей гріх бере владу. І наслідок, а наслідок те, що ми бачимо, сталося в містах під Києвом, що зараз відбувається на Сході, а наслідок ми бачимо дуже багато переміщених осіб, діток, які і через нашу місцевість проходять, тут частинка остається. Шановні християни, якщо в нас є гріх і ми не можемо його перемогти, це ознака того, що нам хоче допомогти в цій перемозі Христос. Покаймося, просім Бога сили, щоб Він нас воскресив для нового життя з Ісусом Христом. Цей день, ці свята, я бажаю, щоб і час, в який ми живемо, послужив нам для більшого збагачення в ділі Божому. Хочу щиро дякувати всім-всім, хто приймає участь у ділі Божому у цей час. Пастирам дякую. На вас, дорогі брати, покладена велика відповідальність нести людям Боже Слово, служить Слову Божому. Це обов'язок пастира – шукати те Слово від Бога і передати людям, які потребують не тільки поживи, за яку теж треба пильнувати. Я дякую волонтерам, які підключились до цієї справи. Я дякую всім членам церкви, які менше чи більше прикладають старання, щоб виявити, що ми лист Христів, що ми не шукаємо якихось для себе користі чи вигод, але ми робимо тільки тому, що на нашому місці так би поступав Ісус Христос. І ми, ті, які маємо Його в серці, з любов'ю виконуємо Його бажання.
Хай рік цей, який продовжується, принесе найперше мир в серця наші, щоб ми мали мир з Богом, мир в країну нашу, щоб не чутно було цих військових страшних новин. І найбільше, що Господь хоче, щоб ми ніколи-ніколи не забули, що в усіх-усіх наших проблемах, в усіх наших немочах в нього є чим допомогти, розрадити і благословити. Він полюбив цей світ, Він полюбив тебе і мене, і Він хоче нас бачити як своїх дітей щасливими людьми, які благословіння Його приймають і які можуть благословляти інших. Ще раз сповіщаю з радістю цю приємну новину. Христос воскрес по правді. Він воскрес.